Майже 100 тисяч воєнних злочинів Росії проти України розслідують в українських та міжнародних судах. Та найбільшу увагу світової спільноти привертають до себе справи проти керівництва Росії, зокрема її президента Володимира Путіна. На міжнародному рівні його вже визнано обвинуваченим воєнним злочинцем, відповідно до ордеру на арешт Міжнародного кримінального суду, за звинуваченнями, що Путін особисто причетний до депортації тисяч дітей з України, що є злочином війни відповідно до міжнародних законів.
That for the first time ever, judges
Вперше в історії судді Міжнародного кримінального суду чи будь-якого іншого суду вважають за потрібне видати ордер на арешт проти лідера чи високопосадовця країни, постійного члена Ради безпеки ООН, країн, які мають охороняти статут ООН. Тож це аполітичне та засноване на фактах розслідування проводиться моїм офісом та витримає перевірку часом.
Втім, справа по депортації дітей не єдина справа, яку розслідує Міжнародний кримінальний суд, що потенційно може призвести до нових ордерів на арешт проти Путіна та найвищого керівництва Росії.
It depends on the action of the ICC.
Нові ордери на арешт залежать від дій прокурора Міжнародного кримінального суду. Він може подати запити на ордери на арешт досудовим суддям МКС, які приймуть рішення, чи є підстави для видання майбутніх ордерів. Але, безумовно, прокурор чітко заявив, що він активно займається новими розслідуваннями в Україні, так само як і в інших країнах. Ми очікуємо, що буде більше дій із цього приводу.
Однією із справ, які могли б призвести до подібних розслідувань та потенційно нових ордерів на арешт проти Путіна, є справа воєнних злочинів так званої приватної військової компанії «Вагнера». Правовий статус цієї групи в Росії не до кінця зрозумілий. Приватні військові компанії заборонені російським законодавством, але Москва використовувала групу Вагнера у взаємодії з російською армією в Україні, зокрема у боях в Бахмуті. Хоч найманці Вагнера знаходяться під санкціями США та інших країн з 2017 року, заперечуючи достатній контроль над групою Вагнера раніше, Росія уникала юридичної відповідальності за її дії. Чому важко довести зв'язок групи Вагнера з органами влади Росії, пояснює професорка права в Академії Вестпойнт.
That the Wagner Group performed that violates international law, and whether that was performed.
Вагнер порушує міжнародне законодавство. Чи це відбувається під контролем російських вказівок, чи безпосереднім контролем. Тож, наприклад, якщо довести, що бійці Вагнера беруть участь у свідомому вбивстві цивільних, потрібно подивитись, чи на цей момент, коли вони здійснювали ці вбивства, вони були у командному ланцюжку, в якому були російські офіцери, чи в ньому було тільки командування групи. Також мені здається, що через двозначність організації важко пов'язати поведінку Вагнера з державною владою, але це все питання доказів.
Один із доказів прямих зв'язків російської влади із бойовиками групи Вагнера надав нещодавно сам Путін. Він визнав, що Москва з травня 2022 року по травень 2023 року повністю фінансувала найманців, витративши на них близько 1 мільярда доларів з бюджету. На думку експертів з міжнародного права, ця заява Путіна зробить легшою роботу міжнародних судів з переслідування російського керівництва за злочини, скоєні бойовиками Вагнера.
Слова Путіна потенційно мають дуже серйозні наслідки з точки зору притягнення Росії до відповідальності за дії Вагнера та особисто притягнення Путіна до відповідальності як лідера Росії.
Хоч фінансування само по собі може бути недостатнім, щоб притягнути когось до відповідальності за міжнародний злочин, втім Путіну вже не вдасться заперечувати достатній контроль чи безпосередній зв'язок із групою Вагнера.
So then you come to whether they can be categorized as
Питання, чи можна назвати групу Вагнера де-факто державним органом Росії, тому що існують фактичні стосунки між формуванням і державою. І зараз ми знаємо набагато більше про справжні стосунки через визнання президента Путіна. Це визнання вказує на те, що російська держава повністю фінансує, споряджає цю групу. Також це демонструє, що група Вагнера має високий рівень залежності від російської держави.
the Russian state.
На думку експосла Держдепу з питань воєнних злочинів Девіда Шефера, Міжнародний кримінальний суд може розслідувати зв'язки групи Вагнера із керівництвом Росії, що потенційно може призвести до нових ордерів на арешт Путіна у справі злочинів, вчинених бойовиками Вагнера.
I think the ICC is quite adept
Думаю, що Міжнародний кримінальний суд дуже досвідчений у розгляді таких груп, як Вагнер, і так само як і урядових установ та урядів, які підтримують та фінансують ці недержавні групи.
at looking at groups like as well as those government.
Тому відповідь так, є хороша ймовірність нових ордерів на арешт, тому що президент Путін продовжує майже щодня викривати сам себе у скоєнні жорстких злочинів чи у підбурюванні до скоєння важких злочинів.
The answer is yes. There is a very good President Putin continues to self-incriminate. He's incriminating himself on an almost daily basis respect to the commission of and aiding and abetting atrocity crimes.
І врешті може бути ордер на арешт, виданий проти Путіна Міжнародним кримінальним судом через діяльність групи Вагнера.
And so
Потенційні розслідування у Міжнародному кримінальному суді діяльності бойовиків групи Вагнера можуть призвести до нових ордерів на арешт для Путіна за злочини, кількість яких збільшується щодня. Олексій Коваленко, Голос Америки, Вашингтон.